двадцять третє листопада. Такий не, не нуль і не плюс один, щось посередині. Моросить сніжок, вогко на вулиці, але не холодно. Петунії мої на віконечку. Все біле, все гарне, фоксик в снігу. А, красунчик мій. Чоловік сьогодні на зміні, на роботі, а в мене день прання. У нас цього року, як і в більшості в Україні, дуже велика проблема із водою. В криниці, навірно, та ще такого малого рівня води, як в цьому році, ще ніколи не було. Тож криничну воду ми використовуємо тільки для їжі і помитись. У нас криниця стоїть за хатою. Ось вона. А отут станція насосна. І від станції вода заведена до хати. Ми перший рік, як сюди поселились, чоловік зробив воду, в хату провів. От, тож, коли така в мене катастрофа з водою, ми збираємо воду дощу. Хвалити Бога, за ці дні в мене набралася повна ванна. І з цієї сторони хати ще стоїть котел на сорок літрів. От. Тож в мене є чим стирати. От. І я сьогодні максимально познімала всі покривала, все, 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 що можна. Я хочу використати максимальну кількість води, бо післязавтра дають нічні морози, щоб вода не розірвала мені всі ці ємності, мені треба використати більшу половину води. Зазвичай на зиму ми перевертаємо ванну, перевертаємо котла і водою не користуємось. Ну, вона замерзає, звісно. От, але нам вистачало тієї води, що була у нас в криниці. В цьому році такі обставини, що потрібно використовувати отаким чином водичку природню. Вона стирає набагато краще, ніж моя вода. У нас вода дуже жорстка. Бачите, ось у мене ще сорокалітровий котел, дуже повний води. Ще лється. Ще отам на куту у нас стояла стара пластикова ванна, але ми вчора її забрали, бо пластик є пластик. Він швиденько порветься, поламається. Дивіться, як гарно все поприсипало. Своєчасно я б прикривала свої троянди. Прикриваю листям великі троянди, а зверху сніжок. От, а маленькі обкопала і хризантеми. В общем, все ми своєчасно зробили. Фосік, ти куди пішов? Фось, не ходи. Це вчора подрав його кіт, там десь вушко. Приходить чужий кіт і б'ється з моїм. А Маркіза знайшла собі тепле містечко.
Там в котлові палиться, тут тепленько. Коли мурували, робили це опалення, спеціально зробили для котів отаку будочку. І часом кицьки мої там сплять. Ну, маркізі тут подобається. Тут тепленько, в лапки тепленько, вона захищена від вітру, від снігу. Тож іду, там машинка працює. Цього року у мене була звичайна старенька пральна машинка активаторного типу, не автомат. От, але вона бере дуже багато води. Тільки в саму машинку на повний цикл води треба додати три відра, а потім хоча б два рази переполоскати. Тож в минулому році ми піднатужились, трошки зайняли гроші і купили собі машинку автомат. Це, звісно, що вам сказати, всі знаєте, яка це паличка-виручалочка, як це полегшує жінкам нагрузку, навантаження на руки. От. Навіть зараз, коли в мене недостатньо води, це не проблема. Стоїть двадцятилітрове відро, стоїть сорокалітрова каністра, бочка. От просто єдине, що я не можу далеко відійти. Я на перший цикл вона взяла води, а тепер я чатую, коли вона буде виливати, полоскати. Я просто беру і кувшинчиком наливаю в неї воду. Але вона сама все, всю ж роботу робить, сама пере, сама викручує, от, полоще. Це, звісно, це просто красота. Просто красота. І сьогодні я по максимальному, бачите, познімала свої дивандейки, всі все познімала, ще там є в хаті лежить. От. У нас вже зранку вимикали з восьмої до десятої, тепер за графіком з восьмої до десятої вечора. Тобто я до вечора маю встигнути зробити те, що я запланувала. Принаймні я намагаюсь, хочу зробити так. От, скоро Різдво, і напередодні, напередодні Різдва зазвичай господині всі намагаються навести лад в хаті, випрати все, вичистити всі кути. Ну, от я почну з прання. В цьому році, слава Богу, є мені така можливість. Випало достатньо снігу, вологи. Вчора і сніг, і дощ був. От така погодка за вікном. В хаті тепленько. Тож в мене сьогодні така робота, такий день. Ну і паралельно буду готувати щось їсти. Ну що, нарешті я сіла перепочити, три стірки зробила. Трошки машинка відпочине, а я насмажила собі картоплю. Дуже рідко її їм, але сьогодні я зрозуміла, що хочу. Тож у мене обід смажена картопелька, там кусочок ковбаски і салатик з пекінської капусти, там яблучко, цибулька і запалене все домашньою олійкою. Тож мені смачного, пообідаю, і ще одна буде в мене Закладка в машинку. І на сьогодні прання я закінчу. На вулиці вже починає підморажувати, вже починає поступово знижатися температура. Отож, водичку я трохи повибирала. Тож робота гібіскус знов цвіте. Це попередня квіточка. І це сьогодні розквітнув. Дивіться, який красунчик. От гарна квіточка. От. На вулиці пробує сонечко виглянути. Я пообідала і зараз іду знову до прання. Наступна ця буде красунчик. От така красота. На вечір у нас прояснилося, хмари пішли. І такий захід сонечка, буде мороз. Вже підмерзає, вже сосульки, вже сніг під ногами хрупає. А я вийшла давати їсти котам, страждущим. Ось сидить ноюща дівчинка. Хоче їсти, всі хочуть їсти. <clears throat> Водичка моя пришерхає. Вибрала я половину ванни, весь котел. Ну, вже береться. Бачите, вже є морозець. Досихає моя стірка. Зараз будемо їсточки давати. Знову вечір, знову я на кухні. Всі роботи поробились, залишилась кухня. В восьмій годині в нас вимкнуть світло, тож я спішу зварити вечерю. Тут в мене вариться, вариться ячмінний суп. Без бульйона я зроблю засмажечку і так в прикуску сало буде. От. І хочу зробити, спекти пиріжок до чаю. Зробити пісне, пісочне тісто на олії. Для цього рецепту мені знадобиться три стакани борошна. Сюди в мисочку я вже додала два стакани, один стакан відставила, буду додавати і дивитися на, на те, яке буде тісто. Потрібно сім столових ложок холодної, ну, крижаної води. У мене вода з криниці, але можна її ще додатково поставити в морозильну камеру. Вода повинна бути дуже холодна. п'ять столових ложок цукру, сім столових ложок олії, чайна ложка соди, соду погасимо оцтом, дрібка солі. Як начинку буду використовувати, у мене отаке вишньове варення.
От, тож зараз зроблю тісто і далі покажу процес. Ось таке тісто в мене вийшло. До речі, в мене пішло два стакани, третій стакан борошна я не додавала. Мені вистачило два стакани. Замісилось тісто м'ягеньке. Я йому дам постояти хвилин десять. В холодильник не буду ставити, бо не буду натирати, не, не буду заморажувати так, як натертий пиріг. Кусочок заморажується, а потім натирається на тертушечки. Я буду дрібненько наривати тісто, я покажу. Тож даємо йому десять хвилин постояти, накрити чимось, дати постояти і буду формувати пиріг. Поділила я тісто на два шматка, більший і менший. Більший буду розтягувати на противень або розкачувати, ну я буду руками. А менший буду наривати маленькими шматочками зверх вареничка. Розклала я вареничко. І тепер буду невеликими шматочками от таким чином викладати зверху тісто. Можна заморозити і натерти на тертушці, так як зазвичай всі роблять. Але в мене немає на це часу. Це в мене тут, дивіться, що робиться. Дивіться. Оце вони так граються кожен вечір. О. Велике і мале. То той того вкусить, то той того вкусить. Оце така. А, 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 все, поскакав. Отак працюємо. Одною рукою не дуже зручно. Зараз я зроблю, тоді покажу, що в мене вийде. Ну, ось таке в мене вийшло. Такий пиріжечок. Таким чином розклала тісто. Духовка сто вісімдесят градусів. Можливо, ще ввімкну конвекцію, буду дивитись. До готовності, щоб зарум'янилось. Тісто тоненьке, спечеться швидко. Тож ставлю в духовку. Ось така красота вийшла. Рум'яний, гарний. Зараз він трошки вистигне. Тоді наріжу і покажу, який він в розрізі. Ну, ось такий пиріжочок получився. Він тоненький, тіста мало. Він ще теплий, вже як вистигне, вже <clears throat> застигне, але смачно. Забула в тісто додати ванільний цукор. От, ну, цей раз без ванільного цукру. Тож готуйте, це смачно. Всім смачного, всім гарного, мирного вечора, мирної ночі. До нових зустрічей!